Так. Отже, дівчатка, ми з вами вже вивчили е, давно, давненько основні форми стрижок, так? Але сьогодні в нас таке узагальнення і, власне, пригадування про те, якими вони бувають, які їхні основні характеристики, ну, підходи до виконання цих форм. І, будь ласка, е, давайте згадаємо, принаймні для початку, які є форми. Бачите, тут схематично зображено, е, чисто е, в тому, що кожна з тих основних форм має свій колір, так, індекс кольору, і також кожна з них має е, свою певну структуру. Давайте згадаємо назви і згадаємо, в чому полягає кожна з тих структур. Отже,
Градуйована. Масивна, прогресивна, градуйована і єдиноподібна.
масивна, прогресивна, градуйована і єдиноподібна – це основні чотири форми стрижки.
Чотири форми стрижки.
Добре. А також ми знаємо, що ми бачимо, тут у нас є вже поєднання, правда? Ця форма називається як? Комбінована. Тобто, коли в одній формі стрижки вже присутня, е, присутні дві або навіть іноді буває три е, наших основних форми. Так? Тобто, давайте будемо е, розбиратися в тому, е, в чому, власне, полягає поняття кожна з тих форм. Так? Якщо ми говоримо про тверду форму стрижки, масивну, то чим вона характерна? Ну і також я думаю, що тут слід пригадати те, що наша кожна е, форма така стрижеться за чим? За семи етапами, тобто вона має свої принципи виконання. Ну і от відповідно, давайте будемо згадувати, що таке тверда масивна форма, які вона має, е, власне, ми бачимо, який індекс кольору в неї, ви казали?
Синій.
Синій, так? В чому полягає поняття масивна, масивна тверда форма?
Тобто внизу у нас виходить такий ефект щіточки.
Так, в результаті виконання даної форми виходить, виходить ефект щіточки. Добре, як ми маємо це виконувати? За семи етапами.
Е, Перше це розподіл на зони. По твердій це буде класичний, так.
Так, ми тут в твердій формі завжди використовуємо хрестоподібне класичне наше розділення та проділ, і відповідно, що е,
Вушка до вушка і від середини чола до середини шиї. Положення при стрижці пряме.
так, положення голови в нас має бути обов'язково пряме. Добре. Ще.
Проділи горизонтальні і діагональні.
Проділи ми тут можемо використовувати не всі, а лише горизонтальні та діагональні. Добре. Ще.
Природній розподіл волосся.
Що означає природній розподіл волосся?
Е, Волосся прочесати
Ну, як волосся так
Так, тобто ми його, це ще також означає, що, е, що відтяжка в нас яка?
Ну,
Нуля, нульова, так, тобто нуль градусів. Тобто, коли, власне, ми кажемо про природній розподіл, це означає, ми розчесали, нікуди нічого не тягнули, просто гарненько підтримали і вкоротили на ту лінію і на ту довжину, яку ми задумали в нашій формі. Добре. Ну і скажіть, будь ласка, далі, що ще? Тобто, відповідно, що ми зрозуміли, що проекція, яка використовується, тобто кут, це проекція природнього падіння. Так? Тобто ми з'ясували. Пальці при цьому у нас, ті, що захоплюють пасмо, мають бути якими?
паралельно до
Завжди вони мають бути в даній стрижці, в даній формі паралельними, так, до поверхні. Добре.
Значить, сімдесят восьма була потім.
Е, далі, е, пальці, ага, пальці ми сказали, і також лінія е, дизайну у нас яка? Лінія дизайну у нас завжди нерухома. Е, можете обґрунтувати? Чому? Чому ми не можемо щось сюди внести? Тобто, е, якісь приклади даних форм ви поки що мені не даєте.
Це
Найчастіше це може бути класичне каре, а також, звичайно, що це може бути будь-яка інша довжина, правда, не лише така в класичній лінії каре. Е, і відповідно, і відповідно е, може бути різна лінія. Пам'ятаємо, що просто контур ми, якби, ну, силует стрижки ми можемо задати. Основне, щоб ми розуміли, що е, по тому першому пасму, по його контуру ми зрівнюємо всі наші наступні пасма. Так? Так. Щось е, Василина замріялася.
Я слухаю.
Слухай, подивіться на приклади, так? Тобто бачимо про те, що я кажу, контур може бути різним. Бачите, тут є таке подовжене каре, асиметрична гривка, але все це виконано в твердій формі. Тобто задали лінію, задали силует і потім дотрималися того, що е, пасмо, всі пасма наші, які були далі на голові, вони зрівнялися з першим пасмом, нерухомим, так? Тут класичне каре, тут плюс-мінус також, тут з гривкою, тобто всюди-всюди зберігається оця, як ви кажете, форма щіточки. Йдемо далі. Якщо це є в нас градуйована форма стрижки, то що ми можемо е, тут про неї розказати? Чим вона буде відрізнятися, враховуючи всі наші сім етапів, чим вона буде відрізнятися від е, попередньої?
Індекс кольору в неї жовтий.
Жовтий.
Розподіл Довільний. В більшості все довільне.
Розподіл на зони довільний.
Так.
Бачите, що тут можна якби дуже-дуже, як ми вже говорили, та, фантазувати, моделювати, комбінувати.
Фантазувати, щось
Тобто розуміємо, що тут у нас, по-перше, ми мусимо тут згадати про те, що е, в градуйованій формі лінія ваги, яка проходить по лінії найбільш, найбільш довгого волосся, е, тут, власне, от, е, ну, це і буде виражатися цей об'єм. І також е, повинні розуміти, що існує також три ступені градуювання. Згадуємо, у нас, по-перше, існує внутрішнє і зовнішнє, пам'ятаємо градуювання.
маленьке, середнє, високе.
Так, внутрішнє і зовнішнє, і по ступеню, е, власне, кута нашого підтяжки, так, по ступеню градуювання може бути маленьке від нуля до двадцяти, середнє до сорока п'яти і високе до вісімдесяти семи градусів. Тобто, чим більший оцей м, кут, тим така прогресивніша, активніша текстура буде у нашій градуйованій формі. Е, так, дивіться, за семи етапами ми вже сказали, що тут можна дуже багато комбінувати, не так, як от, е, в твердій масивній формі, дуже так обмежено, ми не можемо сильно багато там десь е, відступити. А тут у нас може бути будь-який розподіл на зони зручний, який нам підходить в даній стрижці. Положення голови також може бути довільним і прямим, і з нахилом вперед. Проділи тут можуть бути абсолютно довільні, тобто і вертикальні, і горизонтальні, діагональні, і навіть променеві. Е, розподіл волосся ми бачимо, що можна також розподіляти по-різному. Це може бути природній з проекцією, тобто це коли ми кажемо, що у нас маленьке градуювання від нуля до двадцяти, тобто ми ніби не тягнемо сильно, але ми можемо пальці повертати, от, власне, назовні і всерединку, і це буде оце наше маленьке градуювання. Також може бути в нас розподіл перпендикулярний або також зі зміщенням. Ну, зі зміщенням це прокладання всіх кутів від е, нуля до е, дев'яноста, ну, до вісімдесяти семи, так, щоб ще проглядалася наша е, проекція. Е, далі, положення пальця тут також може бути і паралельним, і непаралельним до проділу. Е, ну і лінія дизайну тут може бути довільна. Це означає, що може бути в нас контрольна лінія і рухома, і нерухома, а також та, яка поєднує в собі в якійсь частинці ми стрижемо нерухомим пасмом, а в якійсь частинці стрижемо рухомим. Таким чином отримуємо цікаву нашу форму. Дивимось на приклади стрижок градуйованої форми. Це і доволі коротші варіанти, і середні варіанти. Як ми бачимо, що ці стрижки привертають до себе увагу, правда? Тобто різна ступінь того градуювання, чим вона вище, тим об'ємніша ця форма. І, відповідно, тут можуть бути навіть такі асиметричні варіанти застосовані.
Ну, тобто моделювати на цій формі можна дуже-дуже багато. Також подивимося ось такі, це тут більше застосоване внутрішнє градуювання. Тут, прикладом, найбільше є такі форми на основі стрижки, власне, паж, в різних довжинах, в різних варіантах також доволі цікаво виглядає, правда? Так, е, дивимося тепер про прогресивну. Що таке прогресивна форма? Згадаємо собі індекс кольору і чим вона в нас характерна.
Індекс кольору червоний.
Індекс кольору червоний, правда, відповідає, напевно, слову прогресивна. Так, добре, ще.
М, Там класичний розподіл, центральний.
Е, добре, а скажіть мені, е, чим характерна так, поки ми ще по семи етапах не говоримо, чим вона так характерна, що ми от її побачили, ну тут у нас декілька зразків є.
Центральний. Ну, в першу чергу виділяється те, що на верхніх зонах у нас волосся коротше, ніж на довше.
Тобто у нас є такий, скажімо, доволі широкий перепад довжини. Ми бачимо, що верхні зони більш коротші, а нижні зони навпаки найдовші.
Бо якщо взяти навіть е, тверду форму, там наоборот, на верхніх зонах буде довше, ніж на нижніх.
Так. Та, та, та. У нас, коли ми кажемо про тверду форму, так, ми бачимо, що в нас е, довжина волосся внизу буде стрижки найкоротша, а самі верхні пасма найдовші.
Довше.
А тут навпаки, нижня, нижнє пасмо в стрижці прогресивній найдовше, а верхнє найкоротше.
Довше.
Тобто тут, тут бачимо кардинальну різницю, правда? Добре, ну і давайте тоді за тими семи етапами, що ми тут робимо. Ми кажемо, що розподіл волосся на ці зони зазвичай центральним проділом. Нам, тобто, тут навіть рекомендують не лише хрестоподібний, а навіть просто центральний проділ від серединки чола до серединки шиї. А далі ми визначаємося з тим, що саме ми стрижемо, так, відповідно собі вже додатково працюємо. Положення голови при даній стрижці може бути пряме, а також може бути з нахилом вперед. Ми це знаємо, правда, при різних стрижках, наприклад, при каскаді воно пряме, при, там, наприклад, аврора такої форми, скажімо, сюди підпадає пряме положення, а коли, наприклад, рапсодія, то навпаки нахил вперед.
Асиметрія. Рапсодія.
І це теж буде змінювати трішки ту форму. Проділи використовують тут і горизонтальні, вертикальні, а також лицева діагональ. Нагадуємо, що лицева діагональ – це коли волосся збільшується біля обличчя. Так? Е, також е, розподіл волосся тут тільки перпендикулярний, ну і кут проекції, відповідно, від нуля до дев'яноста градусів. Положення пальців е, може бути тут і паралельним, і непаралельним до проділу, і лінія дизайну завжди нерухома. В яких зонах голови у нас зазвичай в даній формі має бути оте нерухоме контрольне пасмо?
Е, ну, в залежності, яка стрижка, Якщо каскад, це в нас на верхній е, точці голови.
На найвищій точці, так.
Якщо це рапсодія, це воно
Це на фронтальній лінії, так? На фронтальній лінії.
фронтальна лінія.
Тобто ми розуміємо, що в нас зазвичай, зазвичай, або це верхня частина голови, або це фронтальна лінія.
Мгм.
Ну, також під прогресивну форму і підпадають багато асиметричних стрижок. Це коли ми будемо розуміти, що нерухома наша лінія дизайну, нерухоме пасмо буде знаходитися або лівіше, або правіше, так? Е, але в будь-якому випадку то буде верхня частина голови, верхня або фронтальна. Так? Добре, йдемо далі. Дивимося просто на зразки тої нашої е, прогресивної форми на різних довжинах, правда? На різних довжинах, між іншим, вона по-своєму цікаво виглядає. Тобто, в залежності наскільки вона довша, вона більш так м'яко лягає, більш коротший варіант, він, він також буде таким більш вираженішим. Так? І переходимо плавно до єдиноподібної рівномірної форми стрижки. Ну, тут доволі просто, давайте згадаємо, що це таке. Угу.
Лінія розподілу голови зелені.
Так.
Е, Положення голови не завжди пряме.
Так.
Е, Проділи довільні.
Проділи можуть бути тут довільні, так.
М, Далі розпо- розподіл волосся голови
Угу. На кути, так, тобто наші, наше письмо завжди тут у нас буде розподіл волосся відносно проділу, буде перпендикулярний завжди, тут інакше не буде. Кут проекції також без варіантів лише дев'яносто.
дев'яносто.
Е, пальці без варіантів завжди повторюють будову і форму голови.
Завжди
І лінія дизайну у нас рух, рухома, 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 дівчатонька, бо якщо ми кажемо, що повторює контур нашої стрижки на контур голови, то звичайно, що мусить бути рухома лінія.
нерухомо. А, нерухомо.
Дивіться, е, от тут ми дивимося на приклади і зразу розуміємо, що
Шапочка.
це є, дивіться, ну, це є коротка жіноча простими словами, але також ми можемо розуміти собі, що е, ця форма стрижки єдиноподібна, вона може бути на будь-якій довжині прострижена, і на короткій, і на середній, і на довгій. Просто вона передбачає, що в нас е, рухоме пасмо, відповідно, в кожній точці нашої голови після простригання даної форми буде однакова довжина. Тобто, якщо ми задавали десять сантиметрів, буде десять, якщо задавали двадцять, значить сюди буде двадцять. І на кожній довжині вона буде по-своєму цікава. Тут ми бачимо в основі, ну, приклади тих стрижок, в основі лежало, власне, це зняття на пальцях, власне, оця єдиноподібна форма. Звичайно, що ми тут бачимо якесь ще додаткове моделювання, так? Тобто, коли простригли форму, але потім вивели гарну скроні, наприклад, так? Тобто, деякі варіанти є такі, що ми розуміємо, що в основі стрижки, ну, короткої модельної жіночої лежить зняття на пальцях, але Ще ми, звичайно, що якщо є бажання клієнта, виводимо лінію, тобто виводимо краєву на скронях, на потилиці, на гривці і так далі. Давайте ще трішки розглянемо і різні зразки, і спробуємо пояснити, що тут ем, присутнє. Так? Ну, загалом тут можна в деяких з цих стрижок сказати, що у нас що? Що в нас тут є вже й комбінована форма. Що таке комбінована? Тобто, ну, наприклад, там в нижній зоні стрижки тверда форма, в верхній зоні прогресивна, або е, в нижній градуйована, в верхній прогресивна, або іноді буває навіть три різних форми. Тобто ми вже тут що бачимо? Ем, розказуйте, що ви бачите? Які у вас асоціації, як тут могли стригти дані стрижки? М? Ну, дивіться, тут вже асиметрія, правда? Тобто тут е, в основі могло лежати спочатку як єдиноподібна форма, та? Але оця частинка вже пішла якби прогресивною, тому що її робили як? Асиметрію. Якщо робили асиметрію, то в якійсь певній частинці, на, вже отут у верхній, наприклад, зробили е, в лівій частині нерухоме пасмо і справа тягнули в ту зону. Відповідно, вийшла асиметрія. Тобто в нас нібито початок роботи там нижньої сезону, наприклад, могла бути суто єдиноподібна, а вже верхня простригалася е, прогресивно, для того, щоб отримати ту асиметрію. Розумієте мене? Е, тут, тут також, тут взагалі е, внизу, то я вже просто скажу, як воно є по факту, бо на фотографії видно, що це асиметрія. Але спочатку сама нижня зона стрижки стриглася твердою формою, суто нижньою, а верхня йшла прогресією такою, та, і плюс асиметрія.
А верхня розпадинку.
Тобто сама якби точка спочатку у нас була на верхній частині голови, щоб оця макушка була така об'ємна, але й також, звісно, що стриглося асиметричною такою, е, бачите, е, ну якби шапочкою, можна сказати, так, той, той весь нижній, точніше верхній контур, так, тут ви бачите, ми задавали лінію і стригли фактично таку м- асиметричну шапочку. Так? Ну, тут, в принципі, дана форма тут в основному градуйована, але верхня е, частина, ну, є така в мене підозра, що там вона стриглася також прогресією. Тобто дуже багато таких стрижок є, коли нижні зони, там, нижня потилична, е, середня потилична стрижеться градуюванням, а уже сама верхня вся частина прогресії, і тоді виходить, що в нас на маківці такий об'єм на верхній частині і низ такий красивий. Тобто дуже багато-багато тут є вже поєднання, розумієте?
Ось, тут також приклади, власне, е- поєднання різних між собою е, структур, тобто, власне, що також градуювання, прогресія, е, асиметрія, це все якби вже таке, ну, моделювання, скажімо, по ситуації, по бажанню клієнта, де ми не, не лише застосовуємо якусь одну форму, а комбіновано, комбінуємо між собою дві чи три різних. Ось, і тут також, так, бачимо такі, відповідно, різноманітні варіанти. Так, здається, що все. Я. Так. Зрозуміли, дівчаточка, чи є ще запитання у вас до того, що таке вже тверда? Бачу, орієнтуєтеся, тобто між чотирма основними формами ви точно вже орієнтуєтеся, слава Господу. А далі, коли ми кажемо про комбінування, про моделювання, це вже ви мусите пробувати. Пробувати, аналізувати з клієнтом і бачити в результаті, що і де вам потрібно застосувати. Тому що в залежності, яка структура волосся, яка густота волосся, що ви хочете зробити відносно контуру обличчя, та, тоді ви можете базові оці форми якось комбінувати і підлаштовувати якраз під конкретну людину. Зрозуміли? Якщо з цим нема запитань, можу на тому зупинитися. Ми повторили.